Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас в себе на кухні і сьогодні пропоную вам спекти дуже смачний вишнево-шоколадний пиріг на швидкоруч. Якщо до вас мають прийти, так як до мене, діти за 1,5 годинки і хочеться якусь домашню випічку, то цей пиріг дуже смачний і дуже вам підійде. Друзі, кількість інгредієнтів я все напишу вам в описі під цим відео. А зараз вже можна включити духовку, нагрів верх-низ 180 градусів, тому що готується тісто дуже швидко, і тому нам треба в першу чергу включити духовочку. І так, що ми робимо? Для цього тіста навіть не потрібен міксер. Ми беремо 2 яйці, також кладемо сюди 180 грамів цукру, кладемо ванільний цукор, я взяла 20 грамів, він у мене тут із корицею, це не обов'язково. Далі кладу сюди дрібку солі, третю частину чайної ложечки, і все гарнесенько перемішую. Далі додаю сюди сметану, додаю сюди олію без запаху і все гарненько знову ж таки перемішую. Тепер кладу борошно 150 грамів, вже просіяне обов'язково, завжди борошно просіваю навіть на варенички. Перемішую. Далі в сито висипаю какао, висипаю соду і висипаю розпушувач. І все гарненько просіваю. Трошечки в мене просипалось, це не страшно. Я просіваю, щоб десь не залишились якісь грудочки, щоб краще було розмішати. Все. І все гарненько, ретельно розмішую. Тісто має бути таке досить густеньке. Ось такої густини виходить тісто, досить таке густе. Тепер я сюди додаю пів літри, як в нас кажуть на Волині, дрильованих вишень. Тобто вишні в своєму соку, я їх зцідила, чуть-чуть тут соку залишилося, це не страшно, може столова ложка. І висипаю сюди вишні. І все тепер розмішую вже не вінчиком, а лопаточкою. Ретельно розмішую тісто з вишнями.
Все, гарненько вмішала вишні, ось так виглядає тісто. І тепер я беру форму, я її змазала олією без запаху і викладаю в неї, форма має 25 см в діаметрі, викладаю в неї все тісто. Тісто гарне, жирненьке, блискуче, і розрівнюю його по поверхні своєї форми. І тим часом гарнесенько вже нагрілася духовка. І я запихаю свій пиріг у духовку до готовності. Це приблизно півгодини 35 хвилин. Кожен, звичайно, має дивитися по своїй духовці, як завжди, готовність пирога перевіряємо шпажкою. Все, запихаю пиріг у духовку. І так, друзі, пройшло 40 хвилин, пиріжок готовий, такий він красивенний, шоколадний. Я проходжуся ножиком на всякий випадок. І пересаджую пиріжок, він трошки прохолонув злегка, аби не пекло в руки. І знімаю форму, знімаю тортик, вірніше пиріжок на тарілочку. Так, ось такий красивий, друзі, можна його розвернути, а можна не розвертати. Можна його полити зверху вже таким майже захолонутим шоколадом. Я прямо з цього черпачка, з цього ковшика буду його поливати. Поливаю щедро, не жалію, шоколаду в мене достатньо. Якщо він буде стікати на боки, це не страшно. І розподіляю по поверхні. Виливаю всю порцію шоколаду, буде дуже смачно. Він гарненький, густий, навіть не дивлячись на те, що пиріг ще гарячий, він гарно тримається на поверхні. Я допомагаю собі лопаточкою і розподіляю його по всій поверхні пиріжка. І я хочу, щоб трошки постікав на боки, тому я його зсуну на бік трошки. Ось такий, друзі, дуже апетитний шоколадний пришоколадний пиріг у мене виходить. Залишаю його повністю захолонути. Я не буду прибирати цей шоколад на тарілці. Мені так дуже красиво. Нехай буде.
І так, дорогі друзі, тортик мій постояв у холоді всього-навсього 40 хвилин, але ж в мене гості на порозі, ще навіть таки знизу, знаєте, трошки теплуватий, і я мушу його розрізати, щоб завершити відео і показати вам, який він всередині. І зараз ми разом з вами його розріжемо. Ой, я уявляю, яка це, друзі, смакота. Вишня, шоколад. Мені здається, що це просто неймовірно. Так. Погляньте. Скільки тут смакоти. Скільки тут смакоти. Подивіться, вишеньки. Ось. Гляньте, який він ніжний, друзі. Гляньте. Це не гірше торта. Гляньте. Вишня. Ви уявляєте, друзі, як це смачно? Як це просто, як це швидко і як це смачно. Я вам від усієї душі, від щирого серця рекомендую спробувати цей пиріг, який складно назвати пирогом, бо він радше як торт, потішити свою родину, себе також таким швидким смаколиком. Я вам дякую за вподобайки, за коментарі, за поширення моїх відео. Бажаю вам всім міцного здоров'я, смачних рецептів. Дякую, що поширюєте мої відео. Усіх вам благ, до нової зустрічі, будьте здорові! До побачення!